Вітаю вас, любі семикласники! Тема сьогоднішнього уроку – балада як жанр фольклору та літератури. Характерні ознаки балади, фольклорні балади, Король Лір і його дочки, моральний урок у творі, Король Лір як вічний образ. Діти, балада, європейська балада, зародившись як літературний жанр ще під кінець першого тисячоліття нашої ери, пройшла складний шлях розвитку. Так, середньовічні провансальські, італійські та старофранцузькі балади тісно пов'язані з весняними хороводними піснями любовного змісту. Провансальське слово «балада» буквально означає «танцювальна пісня». Це значення походить з пізньолатинського «баларе», що значить танцювати, а воно, в свою чергу, з грецького танець. Отже, балада – невеликий за обсягом ліроепічний твір фольклорного походження на легендарну чи історичну тему. Ліроепічний, тому що поєднує в собі розповідь та опис почуттів, розкриває внутрішній світ людини. Це ліричне начало. У поєднанні з глобальними проблемами, епічним началом. У баладі, як правило, розповідається про щось незвичайне, виняткове, героїчне. Реальне часто поєднується з фантастичним. За тематикою літературні балади бувають фантастичними, історико-героїчними, соціально-побутовими. В основі сюжету балад лежить, як правило, надзвичайний випадок, протистояння між людьми або між людиною та природою, людиною та фантастичними істотами, навіть містика. Зло нерідко перемагає. Назву жанрові особливості балад: оповідний характер, напружений сюжет, наявність героя, елементи фантастики, драматична, гостра, несподівана розв'язка. Народна балада надихнула митців різних часів та народів на створення власних творів, літературних балад. Серед них такі славні імена, як Франсуа Віньйон, Франція, Роберт Бернс, Англія, Фрідріх Шиллер та Йоганн Вольфганг Гете, Німеччина, Адам Міцкевич, Польща, Петро Гулак-Артемовський та Тарас Шевченко, Україна. Серед названих поетів, я впевнена, є ті, яких ви добре знаєте. Отже, Король Лір і його дочки. За жанром це народна балада, темою якої є сімейна трагедія Ліра, зрадженого дочками. Головними героями балади є сам король Лір. Він жив в Англії. Після подій, що сталися з його найменшою дочкою Корделією, вмер з тяжким зітханням. Король Лір у кінці твору зрозумів, що неправильно вчинив з Корделією, і дуже жалкував про це.
Три дочки короля. Регана, найстарша дочка короля, в кінці твору її засудили на смертну кару. Гонорелія, середня дочка, її теж засудили на смертну кару. Корделія, найменша дочка, її король прогнав з дому за слова, які йому не сподобалися. Вона стала дружиною короля Франції, але як тільки почула про горе батька, то відразу прийшла з допомогою. Корделія в бою за батька здобула смерть. Отже, легендарний король Лаєр Британський мав трьох дочок. Доживши до старості, він вирішив поділити королівство між ними, зваживши на їхні обіцянки доглядати його в майбутньому. Дві старші дочки, Регана й Гонорелія, усіляко підлещувалися до батька, а третя, Корделія, була скромною у висловлюванні своїх почуттів. Вона сказала: «Свій довг дитячий все сповняти, послушна буду вам у всім, а більш не в силі я нічого вам сказати». Король, почувши це, прогнав Корделію і поділив королівство між старшими дочками. Корделія, не знайшовши притулку в Англії, поїхала до Франції і вийшла заміж за короля Аганіппа, котрий, згідно з легендою, полюбив її за добре серце. Згодом старші доньки не виконали своїх обіцянок і залишили батька без належного піклування. Тому йому довелося звернутися до Корделії. В неї король Лір знайшов справжню любов, милосердя й допомогу. Як свідчить легенда, батько разом із Корделією зібрав війська і відвоював Англію в злих старших дочок. Незабаром Корделія померла. Через деякий час пішов у небуття і батько. Ось така сумна історія короля Ліра. Вона належить до найдавніших історій англійських сюжетів. Розповідь про необачливого батька, який несправедливо, розділивши майно між своїми дітьми, залишився жебраком, передавалася з покоління в покоління, спочатку в баладах, а потім і в писемних джерелах. Згодом вона потрапила на очі видатному англійському драматургу Вільяму Шекспіру. На основі цього сюжету митець створив геніальну трагедію, яка так і називається «Король Лір». Відтак, король Лір посів гідне місце в галереї вічних образів світової культури і став загальнолюдським символом трагічної батьківської любові. На цьому я завершую свій урок. До нових зустрічей. Пока!